Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це прищіпки та мотузка для білизни бренду AquaPur. В лоті набір прищіпок по 100 одиниць, сірі, зелені та сині. В лоті 5 упаковок. Набір прищіпок по 50 одиниць. Одна упаковочка. Мотузка для білизни з пластику та сталевого дроту 2 одиниці. Довжина 50 метрів. Всього в лоті 8 одиниць. Виробництво Німеччина. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Всім гарного дня!